А ви вірите, що здорова усмішка є запорукою успішного життя? Бренд зубних щіток Pesitro прагне забезпечити вас і вашу родину найкращими продуктами по догляду за ротовою порожниною. Професійні щітки зі збільшеною кількістю ультратонких щетинок. Розроблені для задоволення унікальних потреб кожного етапу життя від дитинства до старості. У співпраці зі стоматологами та ортодонтами створені, щоб гарантувати виняткову якість і функціональність. Густі щетинки з високоякісних німецьких волокон ефективно видаляють наліт, залишаючись ніжними до зубів та ясен. Ручка має ергономічну форму для комфортного використання, а нахил голівки зроблений під кутом для кращого доступу під час чищення і унеможливлення травмування тканин, що особливо важливо для тих, хто має пародонтит. Маємо у наявності зубні щітки для дорослих та дітей, малюки їх обожнюють. Також у наявності монопучкові варіанти і ортодонтичні щітки, спеціально розроблені для тих, хто має брекет-системи. І, звичайно, нитки флос. Ідеальний варіант для усієї родини. Купуй собі та замовляй для рідних. Вже чекаємо у Direct.